Що я помітив в практиці, дуже багато є таких, як це так сказати, родові програми. Да? І ви можете теж помічати, що хтось, якась чиясь родина живе добре, чиясь родина живе погано, чиясь родина взагалі там, ну, одні бухарики, да, вони спиваються, якби, і як їх не тянуть всі вокруг, вони просто, ну, не можуть. Є така ситуація з родовими програмами. І це дійсно працює так. Працює воно в такій формі життя. Це всі ми в одному світі, але живемо різними, да, життями. І от якщо ви послідкуєте за родовою програмою успішних людей, то ви побачите, що вони зачасту проводять своє життя в такому правильному руслі. Може бути, на перший погляд, да, наприклад, як це, там гарний автомобіль, але ніхто в нього внутрі не заглядує, як він працює, які там деталі, да, і як взагалі воно формує таку картинку, да, гарну. Так от, так само і з родовою програмою. Це не просто так, що у людей там все виходить, да, і в них успіх. Це така структурована, вложена від батька до сина, від діда, і вони знають, що вони роблять. І ви можете слідкувати за такими людьми, і якщо вам хватить, да, розуму переварити, що у вас не так, ви можете підтягувати такі родові програми на свій рід.